Друзі, всім мирного неба. Наші мулардики. Вони у нас 6 травня, брали їх суточними. Це їм виходить 17 доба сьогодні. Ростуть, їдять, все супер. В цьому році я зовсім не пропаюю нічим. Тільки міксовіт А вітамінчик даю. День даю, день водичка, день даю, день водичка. Ростуть, під лампою ще. Це у нас друга партія вже. А ще це наш барбосик. Мумусик. Мумуськи. Моя зайка. Посадили клубничку. Такий городик. Козюньки десь там. Потім зніму. Сделав це, сделаю ще обзор. Построїв за зиму таку халабуду собі. А це у нас. А, ще загончик такий зробив. Два загони зробив. Це наш Борис. Борис Натальєвич десь. Так, а ці у нас 16 квітня. Ні, не 16 квітня. В общем, їм 2 місяці і тиждень. 2 місяці і 5 днів. Ми їх брали вообще з 16 березня, виходить. Ну, тут уже такі кабанчики, вже трошечки вирізаємо їх. 40 штучок десь тут. Вот такі он. Є такі, що за трьошку вже. В цьому році це перший загон такий у нас. Бачите, дивіться. Це я покосив, завтра буду сюди випускати оту молодежь. Отака трава, ну понятно, що вони по такій траві ще не ходили. Був сумасшедший розкльов у нас. Паяльником припаяв, бо вони холодина була під лампами, по дві лампи сиділи в таких будках, як ті малі, зараз там. Перший раз паяльником промудохався, було важковато. Другий раз уже надоїло, взяв великі ножниці портні такі. І по полклювам їм кровище було, ну другого не було, повністю під крилами були вавки. Думав, будуть. Ну, холодно, во-первых. Ночью мінуса були. Вони в загоні, сюди їх не загнать, вони там під лампами, на вулицю я не можу, ще пух у їх був, а вони вже в 2 тижні почали. Це 1 квітня таке було у нас. Це було просто страхіття, такі розкльови були сумасшедші. Просто брав ножниці і десь по міліметра 3, по 4 великими ножницями верхній клюв дергав. Через 2 неділі, 2 неділі був порядок, через 2 неділі опять. Так я вже таких вилавлював паразитів, опять обрізав клюви. Ну все, ні одно не пропало, все, слава Богу.
Їх не пропаював зовсім нічим. І кормлю оцих, ну, вони дуже гарні тушки. Тут потрошки це вирізали, це тиждень час не вирізали, почали в 55 прибирати. Так такі 2500, 2600 в цьому році почали не великих вирізати, а малих, як я і казав в предыдущих відео. Що спочатку малих вирізаємо, вони зовсім не ростуть, навіть якщо ще місяць будуть, вони не ростуть. А великих оставляємо. Тут ці будуть за трьошку. Ну, я зніму відео, покажу. Друзі, це у нас старі кури прошлогодні. Однеслись просто супер. Кожен день 12-літрове повне відро. Осталось ще 76 штучок. Перелиняли, сумасшедша лінька. Зараз вони у мене в цьому сараї з козами. Тут в мене немає отоплення. І оце трошечки почали підносити. А то було 60, 57, иногда даже половину. Ну, лінька, сумасшедша лінька була. Вон, оця вже отлиняла. Отакі. Це прошлогодні цыплята тиє. Тиє цыпляточки у нас все на месте. Все, ні одного отходу нема. Все хорошо. Мамуся, Умочка, иди сюда, солнышко. Иди поздоровайся. Иди, мій сладенький, сюда, мій маму, такий хороший. Покажи свою. Покажи. Це у нас 7 серпня буде рік такий, дівчинка. Була у нас гулька за хлопцями, еле її уберегли тут. Приходили кавалери. Да, мамус? Ома. <laughs> Вот така у нас водоплавна птиця. Вот такий маленький обзор. Це хочу покрасити. Порахував покраски. Дороговато. Побелю, наверное, он. Той курник побілив. Давайте сходимо до цыпляточек. Козюняк потом покажу. Одну звать Шуша, а другу звать Мотя. На всякий случай тут у мене генератор постоянно стоїть. Ті ж старі кури у мене були на дерев'яних сідалах. На дерев'яних. В цьому році буду, он купив 40 на 40. Буду робити з металу, бо шпателем коли чистиш, переробив сітку я. Мумуса, будь тут. Переробив сітку другу. Купив, в цьому році будуть класно. В тому сараї. Типа, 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 типа. Не бояться. Не бояться. О, сразу по шкеру. У нас сегодня по графику 28 температура должна быть.
Так, переобувся. На ходу на автоматі 28,5. А зараз включиться вентилятор. Друзі, якщо ви пам'ятаєте, у мене в тому році майже 15% було відходу. Вони якось неважно себе чухали. Из 210 курочек осталось только 165. Ну, 170 осталось, но 5 я прибирав, вони такі, он це теж таке непонятне цыпля. Чорна, <laughs> один бочок, а білий, не знаю, курочка чи петушок, но я таких всіх подозрительних всіх рахував як петушков. По той причині, що в тому році у нас вийшло так, що курочок було на 30 більше, а по факту із курочки получився петушок. Типа, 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 типа. Вентилятор у мене зараз робить 40 минут, мовчить, 5 минут крутить. Ну, на такий об'єм вони сильно не дихають у нас. Так, що у нас тут? Тут у нас стоїть? Термометри всі відкалібровані. Должно быть 28. 29,1. Сейчас, наверное, вентилятор должен включиться, что на градус больше. Там 28,5. Вот так вот сетку зробив. То була у мене сетка друга зовсім. І кури, конечно, сюди залазили. Ну, у мене. А, вот така сетка була. Я її так опускав, вони туди не залазили. Ну, одна чи дві курки умудрялись попасти все равно. Залазили, корм розсипався, як казали мені грамотні люди, що будуть і корм буде розсипатися, і курки будуть туди залазити, так і случилось. В цьому році вже ошибки прийняті. Зараз вони у нас на міксовіті, на вітаміні. Це на ніч ставлю більше, на всяк випадок. А так обычно дві трьохлітрових банки і дві цих баклажки. От і вентилятор включився. Думаю, що так жарко. 28,5. Дує у нас отсюда іде. Окна ще не відкривав. І отсюда дує гарно. Ну, якраз наверх. Отак от рукой чувствую. Все, внизу уже нет. До цыплят, конечно. Ну, продув есть. Воздух змінюється. Типа, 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 типа. Поміняв я корм. В тому році кормив. В общем, дивіться, 30 курочок не дожили до 4 місяців. Ну, затоптишей було багато. Зараз отойду від вентилятора. В цьому році вирішив змінити все.
І корм, хоч топ-корм лучше, мені так подобався, класний. Зараз я на Аві. Ну, Аву ще, чесно кажучи, не по той причині взяв, а Аву, Ава Маркет. Я взяв по той причині, що там доставка безкоштовна. Я взяв 400 кілограм. Ну і на уток іще. Взяв 18% і взяв 20% для уток. Ті у мене на 18 сидять. Хоча читав багато інформації, що таке яєчна лінія краще навіть 16. Щоб там якийсь яєчний перитоніт у їх розвивається. Ну ті кури, друзі, в 4 місяці перше яйце. І як пошли, як пошли. Зараз уже після року трошки менше збавили. Но я все одно подраховую. Десь так, не десь так, а чітко пишу все. Яйця у нас по 80 гривень зараз. М'ясо там в коментарях питали, курок зарізаємо, ой, вибачте, прибираємо. По 170 гривень кілограм. Мулард в цьому году 210 у нас. Яйця по 80. На молоко ще кози не занеслись, вже люди кажуть, ми вас просимо, нам діти треба. Кажу, да ні, да ми для себе. І може якісь там моцарели чи дружина буде робити. Ну, молоко може, я думаю, по 100 гривень літр буде уходити. Взяли таких кізоняк за 200 кілометрів, хотіли нубійських, але є у нас дуже знайомий гарний. У нього ферма хороша, від хороших мам. Мами дають там за 5. І одну кізоньку взяли, це тесть нам дав. Від її. Вона дає зараз другим отелам чи окотам 4,2 дає молоко. Вот так. На ночь включаю лампи. Ну, тут калорифер у мене включається. Включається він у мене, я, чесно кажучи, вже і не помню, коли включається. Так, включается 26,5, а выключается 27,5. Вот так. На ночь, щоб 28. 27,5, а под лампами, ну, правда, датчик стоїть трошки нижче. Бачите, трошечки я не прорахував. Мені треба було датчик оставити десь, в общем, метра за 3, за 4 від обогрівача. І щоб у мене датчик був як той датчик, понизу. На уровні птахи. Але я так робив спеціально, він у мене був напротив сідал. Отут сідала були, це я опустив, він у мене десь отут висів. Це я трошки максимально, як можна було, опустив.
Надо сейчас света добавить, тут чуть-чуть добавить света. З завтрашнього дня у нас буде жесткач, буде в тому плані, що будемо вимикати світло. Не знаю, прийду сюди в 11, я, чесно кажучи, вже в 10 сплю, ну, з завтрашнього дня буду тут, буду з ними якось, не знаю, лягати на пол, щоб вони мене окружали, не боялись темноти. Бо в тому році стільки затоптиші, це кошмар. Світ вимикаємо, вони під лампи. А, саме цікаве я вам не розповів. Тоже ж ці зими длинні, як то кажучи. Аналізував, чого в мене так вийшло. Корм – бомба. Вітаміни, лікарства, всі пропойки теж бомба, все з завода. Ну, там є відео. Думаю, чого так все, чого так вийшло? Я прийшов до такої інкубації, не інкубація. Прийшов до такої мислі, друзі. Во-первых, у мене не було вентиляції. Я вентиляцію зробив, цыплятам вроде місяць був. Зараз би вони без вентиляції були. А я відкривав окно, ставив тут маленький вентилятор, і він дув. По-перше, у мене той вилуп був 1 квітня. Яйце було від молодки, дуже мелке. Я взагалі думав, що страхіття просто. Так що, друзі, якщо будете брати, то яєчну лінію краще не брати в самому. Ну, ніхто не буде держати поголов'я на яйце за кордоном старої курки. Ну, я так вважаю. Не знаю, може, у вас інформація інша. І я вирішив в цьому місяці, бачите, ми брали в березні, 9 березня і 21 і 1 квітня було, то зараз у нас вилуп 18-го. Отак. Яйце було зовсім інше, крупніше було. Так який я зробив вывод? Спочатку я думав, що це яйце, що яйце молодки, петушки молоді, що вони ще тільки почали. Ну, мелке яйцо таке було, кошмар, там по 52 грама, по 48 були, чи такі двохжовткове були. Я ще думав, знаєте, думаю, ще раз візьму у цього дядечки яйця, може, він якусь отбраковку бере. Ну, бачите, вилуп, бомба. 90% майже оцей вивод. Брав яйця у нього ж. Все супер. Значить, до чого я прийшов? Що вентиляції не було, світло я вимикав. Температура підтримувалася у мене обогрівачем. Не було в мене цього датчика, що включався, виключався. Зараз я можу настроїти, допустим, якщо я хочу під лампами, щоб у мене було 28, то на ніч я поставлю вообще, щоб було 26.
Він вимикався. Включався в 25, вимикався в 26. А під лампами буде, вони вже тут розберуться. То там у мене обігрівач лупив постійно. Я його регулював тільки більш-менш потужність. Там на 1 кВт, на 2, на 1,5 ставив. Ночі боявся, ставив на максимум. І виключав після, у мене, дивіться, відходи, ну, дай Боже, тут не буде, ще все попереду до 14-ї доби, перше важке, це 4, 2 тижні. 14 днів. І що происходило? Темно, температура гарна, під лампами гарячо було. І вони йшли не під лампами, що мерзли, а вони йшли на світло. Ламали собі ножки, там кульгали, кривиє були якісь. Вечором все нормально, все класно, як зараз. Утром приходжу, лежить, не може ходити на одно, якісь затоптиші, боком ходить, щось там. Ну, я їх називав затоптишами. Скорее всего, може нехватка, коли вони в кучу, да під лампами, да там гарна температура. І вони там дихають, самі себе обогрівають іще. Там, мабуть, була така температура, вони просто задихались. Возможно, якісь проблеми були з легенями, що просто не хватало їм кисню, вони в кучі, як помните, там я відео знімав, як вранці приходив. Зараз я приходжу, вони де хоч, то в тому углу, то в цьому углу. Не під лампами лежать. Без 15 6 я встаю, в 6 ранку я вже тут у їх. Даже не в 6, без 5 6 вже я тут у їх. І вони отак от. То ти ж я приходив, вони всі були під лампами. Завтрашнього дня, конечно, я сейчас тоже вот уверен, виключу зараз світло, і вони як монстри маленькі полізуть на світло. Хоч там буде жарко, буде спекотно, а все одно вони будуть лізти на світло. Так що з завтрашнього дня, друзі, буде у нас Армагеддон. Я не знаю, як люди роблять. Отак от. Давайте зайдемо до їх. А ну, друзі, можна до вас? Ципа, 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 ципа. Уже крилишки у нас. Це шоста доба. Закінчується. Іди сюди. Гусь. Малыш, малыш, біжи. Ну що ви? Жарковато тут у вас 28 градусів.
Буває, щось роблю, загляну на минуточку. Он дивіться, от жари вже сидить в углу. Зараз може увеличу. І вже хекають в углу вже. Отрыт клюв. Так. Що у нас температура? Я не понял. Я перший раз побачив, що воно хекає. Вже відкрило пасть. 27,7. Це вверху, внизу прохолодніше. По ідеї, це в угол забиваються, друг друга гріють. Вентилятор сработал. 28,3. Ну, отлично, на 3 этих десятых. Так, надо світло им добавить трошки. Электрика у меня вся на 12 вольт. Ну, обогревач, ці лампи, понятно. На всякий случай генератор стоит. Ну, слава богу. Ванна, друзі, вообще бомба. Отробила. Класс. Надо трошечки добавить. Вот так я регулирую світло. Ой, тут аж задихалось. І там поставив. Все продумав. Трошечки двері хай будуть відкриті. Це у мене йде. А, електрику ж. Це світло у мене йде, бачите, натягнуте, а тут провод длинний у мене оставався. Надо було обрізати. А потім думаю, оба, як я буду цепляти? Там тут воно, бачите, йде у мене гофра йде. Оця. І случайно, чисто случайно, провод оказався на 1,5-2 метра. Я ж подумав, я ж можу його на низ потім поставити. А тут у мене друга лампа отут висить. А, бив гіпсокартон, друзі. Це було, звісно, бив з батьком, приїхав батько, діду 72 роки. Говорю: "Папочка, надо, щоб ти мені поміг. Поламали два листа, 2,50. Ну що він граблями держить, я тут наверху отсюда начали. Вийшли з ситуації, що різав лист пополам. <laughs> І отак з куском. Ну, нормально, я вам скажу. Начали отсюда. І от наконец-то потолок зробили. Це вже інкубатор працював. Визвав татку. Кажу: "Папуня, нужна твоя помощь. Допомога". Вот так вот сделали. Тут поставлю оце кормушка, що у мене. Отак вона тут перевернув, щоб пилюка не припадала. Получається, перша жердина у мене буде отак отсюда приб'ю три палки. І друга отак буде. 6 буде жердей, я думаю, 200 курочек, 180. Ну, 200, чесно кажучи, і не надо, бо ночью вообще обогреватель не включався. Я тоже виставляв їм температуру, вимикалась. Я робив 14, включався обогрівач, а 16 вимикався. І я вам скажу, що кури, 165 курей, Обогрівали себе самі. Даже саме більше було мінус 8 у нас там, мінус 10 було, ну, мінус 10 там трошки, мінус 8 постійно там тиждень вроде був. Обогреватель не вмикався. Кури обогрівали себе самі. Це при тому, що вентилятор. Вентилятор працював не постійно, а циклічно. Там вроде би у мене було півгодини мовчав і 3 хвилини. Ну, у мене різні графіки були, я перестраював. Перестраював я. От такий у мене стоїть датчик на 20 програм. Ось от таблиця у мене, це я для курчат зробив, коли включається, коли виключається. Отак, оцей. Lenovo вроде. В общем, класна вещь. Я і в той курник поставив. В той курник я вам сделаю обзор пізніше трошки. А, утки ще. Оце перша партія. Оп, надо переобуться. Перша партія, оте, що зараз уже 2 місяці їм. Вони в мене чого розкльов був. Вони ж у мене отут жили, в брудері в цьому. Отут вони жили, що у мене до 2 тижнів. І вони вже не поміщались, вони вже були як ти є зараз. О, дружина моя прийшла. Козочок ладить. Все, друзі, це вже 8 часов, значить. Все, друзі, всім мирного неба. Божого благословення. Хай Господь благословить вас і ваші дома. До свидания.